Намалюй мене сонною зранку, намалюй, коли мріяти хочу, намалюй мене просто на згадку, намалюй, коли щиро регочу. Так цікаво побачити витвір, як ти мене в просторі бачиш, заглянути у авторський вимір, відкрити для себе незряче. Покажи мої риси і зморшки, огорни мене світлом і фарбами, які лінії буду завтовшки. Може, ніжно закутаєш барвами, малий авторе, майстре художнику, не спиняйся, твори щось незвідане і малюй до душевного дотику, що з любов'ю у світ буде віддане. In collaboration with Юлія Вітряк.